Теж вчора, позавчора ну, я вам вже говорив. Ну, іменно з нашого, з мерії.
А. Позавчора там, короче, в аеропорту так жорстко було.
Тільки поїхав і зразу. То око вибило, то наїхав на міну.
Угу.
Всі опції собі відкривав. Спочатку ховався за дерево, дерево широке.
Зря він це зробив.
Дивишся, а він каже, я думав, що воно буде попереду мене, а воно там, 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 там їбаш.
Як тобі звуки перемир'я?
Шикарні звуки перемир'я. Ще раз, який це калібр?
сто п'ятдесят два вроді би. Може і крупніше. Точно сказати не можу. Ну точно не сто двадцять і не град.
Ну, шматочок перемир'я полетів. Чергове послання миру. Оце ми намагаємося.
Може давай проще на мій тепляк, там трошки краще картинка йде.
Зараз ми поекспериментуємо з цим. Воно зараз розфокус дає. Але ось фокусується, трошки фокусується. Посадочку видно. Бачить. Вона і там машинка.
М?
Шик.
Опять сто п'ятдесят два працює. Интересно, наш танчик или нет?
Танчик їде.
Да, по трассе катается. Або там біля зеленочки.
Це, цей танчик, по ідеї, ловлять, да?
М?
Цей танчик, по ідеї, ловлять, який там їде.
Ні, це походу нас, тому що він по трасі спокійно їде. І там не тільки танчик.
Я... Що?
Ну, там не тільки танчик, колону нас.